Якщо ви бачили фільми «Інтерстеллар», «Оппенгеймер» чи трилогію про темного лицаря, то ви вже точно чули про режисера Крістофера Нолана. В його здобутку лише одна премія «Оскар», але мало хто може похизуватись такою шаленою кількістю шанувальників.
And the Oscar goes to Christopher Nolan, Oppenheimer.
This is the first Oscar win and eighth nomination for Christopher Nolan.
За свою кар'єру Крістофер Нолан став однією з найпомітніших постатей у світі сучасного кіно, і сьогодні ми розповімо про найцікавіші факти з його життя. У 2026 році на екрани кінотеатрів вийде новий фільм Нолана «Одіссея». Кажуть, що виробничий бюджет стрічки складе 250 мільйонів доларів, і це буде найдорожча картина у фільмографії режисера.
My word.
Проте Крістофер Нолан вміє знімати кіно і за менші гроші. Свою першу повнометражну картину «Переслідування» він реалізував всього за 6 тисяч доларів. Такі обмеження не стали на заваді для геніального режисера. Дебютна стрічка принесла успіх Крістоферу і дала старт його кар'єрі. Як би це дивно не звучало, але автор фільму «Інтерстеллар» не має власного мобільного телефона, не користується особистою електронною поштою та соцмережами. У вік цифрових технологій такі обмеження створюють певні проблеми з комунікацією, але Крістофер Нолан пояснює це тим, що хоче зберегти максимальну концентрацію для занурення в творчість.
You can't trust him.
Що б не допомагало режисеру створювати нові фільми, нехай так буде й надалі, бо цей метод дійсно працює. Британський режисер відомий своєю любов'ю до аналогових речей. Свої фільми він знімає тільки на плівку і вважає, що використовувати CGI варто лише там, де це необхідно, тому поєднує зняті в реальності кадри та комп'ютерні технології. Навіть вибух ядерної бомби в стрічці «Оппенгеймер» він вирішив відтворити без використання графіки. Для створення цієї сцени команда фільму розробила спеціальну вибухову суміш, а також використала безліч піротехніки, чого не зробиш, аби добитись максимальної правдивості. Проєкти Крістофера Нолана завжди тримаються в режимі суворої секретності. І якщо для багатьох фільмів це лише приманка для журналістів, то Нолану дійсно вдається зберегти свої таємниці до прем'єри.
Would be nice.
До прикладу, акторам часто видається не повний текст сценарію, а лише конкретні сцени. А щоб ніхто не зміг скопіювати їх, Крістофер друкує сценарій чорною фарбою на червоному папері. За словами режисера, він просто хоче здивувати глядачів, щоб вони дивилися фільми без попередніх очікувань. До цього факту ти, можливо, не готовий, але Крістофер Нолан є фанатом франшизи «Форсаж». Про це він якось зізнався на пізньому шоу зі Стівеном Колбертом і був дуже здивований, що ведучий не поділяє його захоплення та не дивився жодної частини.
Told that you're a fan of the Fast and
Furious franchise.
Нолан назвав фільми приголомшливою екшн-франшизою з розвиненою сюжетною лінією та міфологією. А почати рекомендує зі стрічки «Токійський дрифт», який являється самодостатньою історією. А тепер, коли ви знаєте Крістофера Нолана трішки краще,
Here's my card.
напишіть в коментарях, що ви очікуєте від його нового фільму «Одіссея» і наскільки багато в ньому буде комп'ютерної графіки, бо хто зна, можливо, Крістофер Нолан десь знайде живого циклопа.
Not this time.